Мої вам вітання. На ідею цього відео мене навели коментарі людей. І, до речі, як завжди, висловлюю спочатку вдячність своїм всім підписникам і спонсорам, які мене підтримують фінансово і дають можливість цьому каналу розвиватися. Так от, у коментарях люди дивуються, коли бачать, як написані документи староукраїнською мовою. Вони бачать літери, які не властиві сучасній українській мові, як от єри, єр, ять, фіта та інші. І звідси у декого відразу виникає реакція. Це не українська мова, це московська мова, це російський вовк, переодягнутий в українську овечку. Але, пані та панове, ми з вами забуваємо одну річ. Та українська мова, якою ми пишемо зараз, це її правопис був упорядкований не так і давно, лише 100 років тому, у 20-х роках ХХ століття. А до того моменту ми мали більш ніж 100 років різних варіантів, коли українські письменники, поети застосовували свої власні або альтернативні системи запису української мови. А чому ми цього не знаємо? Тому що у школі це або не пояснювали взагалі, або пояснили якось бігцем, що воно нам у пам'яті навіть не закарбувалося. І тому виникає ситуація, коли авторів українських текстів 18-19 століття, які писали з літерами, от з цими літерами, звинувачують у тому, що вони були умовними агентами Кремля. Цей такий наслідок спрощеного підходу до історії мови проявляється, наприклад, у тому, що ті всі старовинні тексти у школі нам подають у теперішньому правописі, так як ми пишемо зараз. І ми собі думаємо, що саме так їх писав Котляревський, Франко або Шевченко. Але правда інакша. Тому пропоную зараз заповнити цю, так би мовити, лакуну в наших знаннях, чи пак усунути цю прогалину. І для цього пропоную взяти заповіт Шевченка як загальновідомий і досить короткий твір. І ми візьмемо його не у теперішньому правописі, а в оригіналі, так як його написав Тарас Григорович у Переяславі у 1845 році. Тоді йому було лише 31 рік, але він уже тоді задумувався про те, що буде після смерті, і треба зазначити, що він написав заповіт у декількох версіях, що відрізняються деякими словами і рядками. Це пов'язано і з цензурою, і, можливо, з іншими якимось його думками. Тут я подаю заповіт у варіанті, який увійшов у рукопис, його рукопис під заголовком, під назвою «Три літа». Це той рукопис, який у нього вилучили, коли його арештували 5 квітня 1847 року.
Отже, дивимось. Як умру, то поховайте. Це так звана ярижка. Це правопис, яким записували українську мову у Російській імперії. Бачимо тут єр, тобто в нашому розумінні твердий знак у слові як. Мене на могилі. Літера І, іже позначала звук І, але не послідовно. Серед степу широкого. Серед, знову бачимо єр наприкінці слова. На Україні милій. І, іже позначає тут сучасні і, ї, и, і все в одному рядку, як ви бачите, відповідно до сучасних норм правопису. Щоб лани широкополи, широкополи, бачимо лани широкополи єри, саме за цією літерою назвали, до речі, оцей правопис єришкою. І Дніпро, і кручі, знову іже позначає і. Було видно, було чути, знову тут літера єри, як реве ревучий. Тут ми читаємо ревучий твердо зі звуком и, але написано і з крапочкою. Чому так? Тому що тоді і з крапочкою літера писалася замість іже в усіх випадках перед голосними та перед йотом, незалежно від того, як вона насправді вимовлялася. Як понесе з України у синєє море. Тут нам трапляється ять. Його тоді писали замість сучасної літери Є. Кров ворожу. Отойді я. Тут цікаве слово отойді, а не тоді, як зараз пишуть. Слово отойді, воно походить від староукраїнського тогді. І далі зі стадіями послаблення приголосного г виходить таке. Староукраїнське тогді перейшло у тойді, як у Тараса Григоровича тут записано, а потім уже спростилося у сучасне тоді. І лани, і гори, усе покину і полину. Покину, слово покину, як і вище слово могила, бачимо, що іже записано після К, Г і Х, і тут означає не і, а саме и. Тому покину і могила. Далі нас ще це трапиться нижче по тексту. До самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Не з дієсловами Шевченко пише чомусь разом. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю, кров'ю замість кров'ю з апострофом, тоді ще не вживали апостроф у такій позиції.
Волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій», зауважимо тут сем'я, а не сім'я, і вольна, а не вільна, як варіанти цих слів, «не забудьте пом'янути незлим тихим словом». І далі він підписав: 25 декабря 1845 року у Переяслові. Щодо декабря замість грудня, то це типовий вжиток у староукраїнській мові. І цікаво, що Переяслав написано з літерою О у Переяслові. Якщо вам буде цікаво подивитися інші варіанти заповіту, то в описі даю посилання на сайт. І тепер я сподіваюся, що люди будуть ставитися більш толерантно до наших славетних письменників і поетів 19 століття, які заклали основу нашої літератури, хоч і писали, не знаючи сучасного українського правопису, бо його тоді просто ще не існувало, і вони до нього просто не дожили. А ви долучайтеся до спонсорства цього каналу, якщо бажаєте його подальшого розвитку, і таким чином ми зможемо далі розшукувати цікаві історії в історії нашої мови. Якщо є що написати, то пишіть, але не дуже сваріться в коментарях, бо, як заповідав Тарас Григорович, «Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю». Фото рукопису заповіту я взяв з книжки Шевченко Т. «Заповіт мовами народів світу», і посилання на цю книжку я також даю у описі під цим відео.